Всім привіт!
Привіт!
Не пройшло і півроку, як ми нарешті знімаємо огляд на нашу нову тачку Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. От вона стоїть позаду мене, і зараз будемо з екстер'єру починати. Коротше кажучи, як я вже і сказав, Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятий рік, графітовий колір, двохлітровий бензиновий турбодвигун на двісті п'ятдесят дві кінських сили, нормальний багажник, нормальна комплектація. Зараз пройдемо в салон, я вам покажу, як машина всередині виглядає. Офігенні диски двадцятого радіусу, пофарбовані, прикольно, мені дуже подобається. Ну а саме цікаве нас чекає ось тут от в салоні. Подивіться, те, заради чого я її так довго шукав, це отакі от класні, як веслайні сидіння з боковими підтримками, з підколінною підтримкою. Тут є обдуви сидінь і підігріви. Дуже довго ми шукали машину саме в такій комплектації, тому що в мене було три побажання до тачки. Це отакі от сидіння, це музика Harman Kardon і цифровий кокпіт. Сидіння я вам вже показав, музичка ось вона присутня. Ну і місце пілота, хлопці. Подивіться, яка краса. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Приборка в стилі ер ес. І постійно, поки ми вибирали машини, постійно чогось не вистачало. Класний стан тачки, все круто, нормальний пробіг, є цифровий кокпіт, є музика Harman Kardon, немає сидінь. Або навпаки, є прикольні сидіння, нема цифрового кокпіту, там немає музики. Що ще тут по комплектації, як ви бачите, оця панель додаткових функцій, вона майже повністю заповнена. Тут є парктроньки вколо, тут є камера заднього огляду, тут якийсь асистент водіння, антизанос, це, блін, антихол, здається, називається, допомога при спуску. Коротше, ну дуже багато всяких приколів. Тут у нас трьохзонний клімат-контроль, попереду окремо налаштовується і позаду ось так, от, типу, тут одна оця крутілка є, я потім сяду сюди покажу. Перше, що я зробив, коли я сів в цю тачку, то це я підрубив музичку і зрозумів, за що треба платити гроші, за хороше музло. Музику в машині я слухати дуже люблю, і тут для цього все є. Ось тут в дверних картах, позаду в дверних картах, ось тут от динаміки, ось тут от динаміки. Отут в бокових стійках так само є динаміки. Коротше кажучи, їх тут всього вісімнадцять штук плюс сабвуфер. Звук дійсно класний. Ще по комплектації, звісно ж, у нас є датчик світла, датчик дощу, пам'ять сидінь. От там от ви бачите датчик сліпих зон. Ну і звісно ж, заради чого купують ці машини, це повний привід кватро. На горі нас зустрічає така прекрасна штука, як панорама. Саме скло я піднімати не буду, тому що на дворі холодно, але шторку ми відсунемо, і ви побачите, наскільки класно це виглядає влітку, особливо по вечорам на зорі дивитися. Ну дуже круто. Машину я ще влітку купив, тому встиг це оцінити. Що ти, Влада, розкажеш по машині?
Ну, мені дуже подобається взагалі, як воно виглядає, колір просто офігенний. Я ненавиджу сірі кольори, і коли Богдан сказав, що буде машина сіра, я така, блін. Ну, воно для мене якийсь дідовський колір. Але коли я побачила цей графіт, просто це Відвал башки.
Я насправді з самого початку розглядав тільки чорні автомобілі, і от коли ми зрозуміли, що в чорному кольорі немає нічого живого навіть на заході України, не кажучи вже про Київ, я такий думаю, може помоніторити сірі. І тут е, мій друг Ніколя, який мені допомагав підбирати мою першу ЦЦшку, яка благополучно відслужила, ми її продали ще й нормально за класну ціну, не дивлячись на те, що, як хтось може пам'ятає, я на ній потрапляв в Д Т П, коли в мене влетів таксюган, ми її відремонтували дуже класно, типу ще й по, по хорошій ціні продали. Наступну мою машину оцю мені так само допомагав підбирати топовий автопідбірщик Києва Ніколя. І як бачите, я вже півроку на ній їжджу, нічого з неї абсолютно не сталося, все дуже класно. Тому хто хоче собі підібрати тачку, можу сміливо рекомендувати вам Ніколя. Ось тут лишає вам його контакт в інстаграмі або в Тіктоці. Також в описі будуть його контакти. Ніколя підбирав мені дві машини і ще одну машину моєму брату. З усіма трьома тачками все супер, тому в нього класні ціни, класний підбір, звертайтеся. Позаду у нас теж досить багато місця, не дивлячись на те, що сідуху я свою, ну, типу, не шкодував, знаєте, відсовувати, то тобто я от сижу абсолютно класно. От той самий клімат, про який я вам розказував, тобто тут одне налаштування просто на дві сторони. Зверху ось такий от вигляд. Ну і з моїм зростом сто сімдесят п'ять сантиметрів я сиджу тут досить класно. Я навіть дивився огляди, де двохметрові чуваки тут сідали, вони не впиралися головою в стелю, ну тобто офігенно. Особливо, коли ось так от підлокітничок собі відкидаєш, взагалі відчуваєш себе як президент якийсь. А ну і дивіться, що ще, до речі, тут є шторки, уже по заводу тут були, я їх не доставляв. Ну і ще зараз покажу вам багажник, як виглядає. Він насправді теж, ну, досить об'ємний, не такий, як у Q сім, але ж машина і поменше, і побюджетніше. В мене тут трохи бардачок, але воно і на краще, тому що видно, наскільки він місткий. Тобто місця досить багато тут. Оці сидіння можна ще відкинути туди вперед, і взагалі він буде досить довгий, можна навіть якийсь, знаєте, невеликий холодильник туди завантажити. Пам'ятаєте, я вам казав про те, що хотів чорну машину, але після покупки цієї я зрозумів, що вона виглядає набагато цікавіше, тому що просто чорних їх дофіга. В ось такому кольорі я ще не зустрічав. Я впевнений, що вони є в Україні, але я насправді не зустрічав. На дорогах це рідкість, і вона виділяється. Чорних тачок багато, саме отакого ні. Тим більше, що цей колір розкривається по-різному в залежності від пори доби. От, наприклад, от зараз ввечері він досить темно виглядає. Я не знаю, як там камера передає, можливо, навіть чорною виглядає. В яскравий день вона набагато світліше виглядає. Відповідно, у тебе, знаєте, там вдень наче одна машина, ввечері абсолютно інша. Затонована вона по колу, я не знаю, чи це по заводу було, скоріш за все, ні. Ось тут от позаду самі темніші вікна, попереду трошки світліше, ну і лобаш, відповідно, самий світлий, тобто там щось, в принципі, трохи можна побачити. Фари тут стоять full L E D, на жаль, не матричні. Ну, але вона мені і обійшлася, знаєте, не в сорок дві там тисячі доларів, як продають з такими комплектаціями, тому... А, ну, до речі, ви ж будете всі питати, скільки ж вона мені обійшлася. Я вам скажу так, що ми дивилися варіанти по тридцять сім, І не було машин в таких комплектаціях. Їх просто не було. В цій тачці по комплектації було все те, що я хотів. Я вам розказував, це топові сидіння, це топова акустика і це цифрова приборка. Комплектація називається Premium Plus. Сама простенька, по-моєму, називається Premium, потім йде Premium Plus і потім сама крута – це Prestige. До Prestige знаєте, що тут не вистачає? Це матричних фар і це камер триста шістдесят. Все. Тобто, якби ці дві опції, то це б вже була б сама дорога комплектація Prestige. А по факту тут ті камери триста шістдесят досить зручна насправді функція, але не настільки, щоб за це переплачувати там три-чотири тисячі доларів. От. Ну і за матричні фари так само. Я не знаю, я не дуже часто їжджу по трасі. Оці фари Full лед, вони насправді досить класні. Я їздив багато разів уже вночі там із Києва в Полтаву, із Києва в Лубни до батьків, і все ок було, їх ну тупо повністю вистачає. А, так по ціні я ж вам так і не дорозказав. Машини в схожих комплектаціях, в схожому стані за тридцять сім ми не могли знайти. Ну а дорожче тридцяти семи я вже не бачив сенсу купувати ку п'ять, уже можна було б там починати дивитися ку сім за сорок плюс. Тобто зазор насправді дуже невеличкий. І цю тачку у Ніколя вдалося сторгувати, знаєте за скільки? За тридцять дві там з копійками. Ми за тридцять сім не могли знайти щось живе. Тобто до тридцяти семи ставили фільтр на авторія, не було. Потім знаходимо цей варіант, Ніколя тупо її сторгував за тридцять дві, но правда я ще доставив сюди датчики тиску в шини. Ось тут от на приборці, може бачите, тепер в мене показує на ходу, коли я їду, воно поки стоїть, не показує, а от коли їду, починає показувати тиск в шинах, якщо там пробив десь шину і так далі, воно одразу тобі відображає. І ще парктроніки тут були не вколо, тут парктроніки були тільки перед-зад, по два позаду, по бокам поставив і по два попереду, тобто всього вона може мені там встала тоді в тридцять три там з копійками. От. І після цього я сюди вже нічого абсолютно не вкладав, робив тільки Т О, ну та й заправляв. От і все. Машина дуже офігенна, тож ще раз наголошую, якщо комусь треба підібрати тачку, то можете звертатися, Нік Карс, ось нікнейм або контакти в описі. Машиною я дуже задоволений, по комфорту дуже класна, по підвісці вона м'якенька, звісно, що тому що попередня в мене була ЦЦшка супер низька, на такому танку вже проїдеш будь-який сніг, будь-яку багнюку. По динаміці теж дуже крута, двісті п'ятдесят дві кінських сили, навіть на цей кросовер вистачає. Максимум, що я їхав, здається, двісті п'ять, але це типу обмеження по комп'ютеру. Якщо його знімати, вона поїде і значно більше. По розходу, можливо, когось цікавить, чесно кажучи, я його ні разу не заміряв. Я просто своїм там режимом їзди заправляю півбаку десь раз на тиждень. От в мене, коли нижче оцієї поділочки, десь як зараз, коли опускається, то я знову ж таки назад заправляю до повного. І типу раз на тиждень це в мене там виходить приблизно півтори-дві тисячі гривень. Ну, десь так я заправляю, але я їжджу багато. Я, знаєте, не економлю там на кондиціонерах, на обігрівах сидінь, музичку погучніше люблю навалити, підгазанути десь зі світлофорика і так далі. Тому розхід може бути і більше. Якщо хтось їздить спокійніше, то я думаю, що машина насправді, ну, вона не супер так, як жере, знаєте. Я, до речі, вже починаю дивитися в сторону ку сім там рестайлових після двадцятого року, і Влада мені кричить: нафіга вона тобі треба?
Так постійно. Купив цю, вже класна, офігенна тачка. Ой, там Q сім така прикольна, треба буде, наступна тачка буде така. Я думаю, навіщо ця ідеальна і нафіга нову? Ладно, там окей, через декілька, я не знаю, через років десять.
Та ти що, я не буду на ній десять років їздити.
Ну вона класна, я не розумію, типу, що тут не так, от навіщо змінювати? Це як айфони, кожен рік треба якийсь новий айфон, я думала, з тачками не так, але у тебе, походу, заскок такий, через рік буде нова.
Все так, про... Ну, насправді я погоджуюсь, що машина досить класна, але мені здається, що немає нічого поганого в тому, щоб прагнути завжди чогось кращого. Ця так, вона дійсно класна, але тут двохлітровий мотор. Взагалі я хотів купувати S ку п'ять, вона от з трьохлітровим мотором іде вже на триста п'ятдесят чи шістдесят кінських сил, але живих S-ок не було. Тому довелося вибирати із звичайних Q п'ять. От, тут двохлітровий мотор, а якщо розглядати Q сім, то там е, є версія з трьохлітровим двигуном не S, а звичайна Q сім є з трьохлітровим двигуном, от якраз на триста шістдесят кобил, вона і побільше, поагресивніший вид уже має. Там навіть можна купити її на пневмі з підрулюючою задньою віссю, тобто задні колеса теж трішки повертають. Ну і мені здається, що наступна тачка буде теж Audi. Хоча я вам скажу, що я коли продавав ЦЦшку, блядь, мені чуть плакати не хотілося. Настільки охуєнна машина була. От по, знаєте, по співвідношенню ціни та якості, ну мені здається, кращої машини не буде. Вона ні голову не довбе, запчастини там дуже дешеві. Їде вона класно, там було двісті кінських сил. Ця їде скільки? двісті п'ять максимум, ну без, без розблокування комп'ютера, знаєте. А ЦЦшка їхала двісті три. Ну, звичайно, то седан, це кросовер і так далі. Тут на п'ятдесят кінських сил більше, але ну та тачка, вона була просто класна. Я навіть зараз, коли зустрічаю ЦЦшки якісь на вулиці, я такий, м, яка вона офігенна була. Хоча Владі і та машина подобалась, і вона казала, коли я Audi купив, нафіга ти її продаєш?
Ні, ну так, ну ця мені подобається, типу, от саме от джипи я обожнюю. Це, напевно, самі мої улюблені машини.
Ну, тому що в твого батька завжди були то Хаммери, то цей джип Grand Cherokee там і так далі.
Ну, ну так, ну і в принципі подобається, вони такі, типу, прикольно виглядають набагато більше.
Ну, для наших доріг, мабуть, <laughs> седани не дуже підходять.
Ну, так.
Коротше, тачка вогінь, мені дуже подобається. Влада так само, ну, в захваті від цієї машини. А ви напишіть в коментарях, як вам вона. Звісно, що я очікую дуже багато коментів про те, що фуфло, треба було купувати бі ем ве і так далі. Школярів попрошу залишити свою думку при собі. Нормальні пацики не купують відра роздовбані, в яких чеки горять уже там, знаєте, після перших п'ятдесяти тисяч. Ця машина досить класна. І от, знаєте, там кажуть, Мерседес – це про якість, про комфорт, бі ем ве – це про швидкість, а Audi – це те, що поєднує в собі ці дві якості. І про комфорт, і про швидкість, і про якість. Я машиною дуже задоволений. Наступна буде точно так само, мені здається, дуже впевнений, що буде Audi, от, але якась вже іншого наступного покоління. Ну, все. Всім пока.
Пока.